Злиті документи Пентагону можуть виявитися підробкою, а Росія не причетна до операції. Більше про припущення журналістів-розслідувачів розкажу вже у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Отже, злита у мережу засекречена інформація про плани США та НАТО щодо підсилення зе ес у перед контрнаступом може бути підробкою. Про це пише Reuters. За даними видання, наразі американська влада розслідує витік даних, однак їхня достовірність досі не підтверджена. Ось про що кажуть журналісти, процитуємо. Документи могли бути скомпрометовані, щоб ввести в оману слідчих стосовно їх походження або поширити неправдиву інформацію, яка може завдати шкоди інтересам безпеки Сполучених Штатів. Кінець цитати. Окрім цього, як вказує Reuters, Пентагон припускає, що дані могли бути опубліковані американцем, а не кимось із союзників. На це вказує глибина тем, порушених у документах. Це була також цитата. Тим часом Bellingcat повідомляє, що Росія, неочікувано, не причетна до витоку секретних документів американської розвідки. Про це, зокрема, каже журналіст проекту Алек Толер. У Твіттері він пише ось таке. Зважаючи на розмови з людьми, які стежили за витоком протягом останніх місяців, Росія ніяк не могла стояти за цим. Ймовірно, джерелом витоку став якийсь хлопець на крихітному Діскорд-сервері, який намагався справити враження на двадцять своїх друзів-геймерів. Кінець цитати. Більше того, група розслідувачів знайшла можливі першоджерела злитих матеріалів Пентагону. Ці документи почали з'являтися у мережі ще в січні двадцять третього року на деяких Діскорд-серверах. Додамо, що раніше джерела Reuters говорили, що за витоком найімовірніше стоїть саме Росія, а New York Times називала витік документів першим проривом російської розвідки з початку війни. То хто ж насправді злив секретні дані Пентагону? Західні ЗМІ мають схожі версії щодо першоджерела. Наприклад, та ж таки New York Times пізніше зазначила, що джерелом, ймовірніше, був американський чиновник. Адже деякі документи були позначені як призначені тільки для внутрішнього користування в Сполучених Штатах. А от Washington Post пише, що і взагалі ідентифікувала людину, яка публікувала фотографії в Discord. Чоловік, ймовірно, автор публікації, нібито відчинив двері будинку у Південній Каліфорнії, але відмовився відповідати на запитання журналістів. Між тим, Wall Street Journal наголошує, що ще у січні учасник чату в Discord, який налічує близько десяти людей, почав публікувати файли про війну в Україні. Загалом було опубліковано сотні фотографій брифінгів, з яких не менше десяти потрапили у широкий доступ. Через витік українське військове керівництво було змушено змінити свої плани, пише сі ен ен із посиланням на джерело. Деякі документи, як зазначає канал, розкривають масштаби стеження США за ключовими союзниками, включаючи Південну Корею, Ізраїль та Україну.
Один документ показав, що США стежить за Зеленським за допомогою радіоелектронної розвідки. Зокрема, згідно з даними, Зеленський наприкінці лютого запропонував удар по російських місцях розгортання в Ростовській області з використанням безпілотників. Як зазначає сі ен ен, ці дані можуть пояснити відмову США від постачання Україні далекобійного озброєння. Як думаєте, чи можна в цій історії відкидати руку Кремля? Бо ж навіщо пересічному американцю раптом знадобилися секретні плани щодо війни в Україні? Напишіть нам про це в коментарях, друзі. Ви на Фабриці новин, не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео і, звичайно, залишити коментар. Побачимось.